Чи обговорюють у партійних чатах, зокрема, як будуть голосувати і, ну, хто може прийти на заміну цим міністрам?
Нових кандидатур ще не обговорювали, а голосувати, в принципі, все зрозуміло абсолютно. Заяви бачили, поступки бачили, тим паче, що питання були до цих міністрів і раніше по дрібницям, і по більш вагомим речам, але, бачите, вони до цього часу трималися.
Скажіть, що можна зараз ще сказати про позицію фракції з приводу ситуації загалом? Ну, тому що кілька днів фактично була тиша, коментарів від представників фракції було не так багато, направду.
Дивіться, я насправді не можу представляти думку фракції, можу представляти голова фракції або речник фракції. Я технічно належу до фракції, я не належу до партії, але, умовно, як частина команди тих, хто е, працює в коаліції, можу певну думку висловити. Е, перша думка найважливіша – це, напевно, подяка правоохоронним органам і НАБУ за те, що провели цю дуже велику роботу. Друге – це прохання, щоб довели до результату. Про це говорять абсолютно всі, публічно і не публічно, щоб це не завершилося нічим, щоб це не завершилося якоюсь історією Фірташа, коли він поселився десь там в Відні і тихенько продовжував довго керувати ще підприємствами, які йому були підконтрольні, довго це поверталося е, до управління держави. Оце що, щоб був конкретний результат. Ну а третє – це до, детальніше підходити до вибору кадрів і до пропозицій е, кандидатур на міністрів, до це прохання до прем'єр-міністра, це прохання до президента і так далі. Ну і наступне, це ми будемо е, розбиратися зі сприйняттям наших західних колег цієї ситуації, тому що це дійсно удар по довірі, тому що це крупномасштабна корупція, якщо вона буде доведена. І це дуже сильно шкодить нашій репутації, це правда. Окремо, як країні, повірте, вірити будуть, а окремим особистостям, тобто дійсно репутаційний удар по уряду, якою б не була незалежною, правильною і чесною прем'єр-міністрка, це удар по уряду, це удар по президенту, це удар по Верховній Раді, які затверджували цих міністрів. А ми затверджували цих міністрів, тому що ми повірили прем'єр-міністру, ми повірили президенту, що варто цих людей визначити, і це була спільна позиція прийняти цих людей. Тим паче, що е, обидвоє вже мали міністерський, в принципі, досвід. Але, як бачите, зараз виглядає ситуація, що у них як мінімум репутаційні, а як максимум то будуть і судові проблеми.